Я буквально нещодавно, от вчора <laughs> мені прийшло на думку, що коли я вам розповідаю про <clears throat> алоє, про наші продукти, то завжди якби говорю, що в нас стартує марафон схуднення, вам потрібно на марафон, хто хоче схуднути, пити алоє, тра-та-та. І ніби складається враження, що алоє необхідно тільки тим людям, хто хоче схуднути. Але насправді це не так. Алоє – це для тих, хто хоче бути здоровим і почуватися класно. Алоє – це продукт природи, який відновлює наш організм на клітинному рівні. Він відновлює наші клітини. Це перше взагалі профілактика онкозахворювань, тому що він допомагає для імунки розпізнавати саме ці хворі онкоклітини. Ну, його можна пити діткам від народження і всім іншим. Наш алоє можна пити діабетикам, він не має цукру. Для діабету другої групи він взагалі рекомендований, про це я розкажу вам детальніше, але трішечки пізніше. Тому хочеш зберегти, відновити своє здоров'я, обов'язково придбай і пий. Принаймні 3 місяці пропий алоє, віднови трішечки свій організм, дай йому ресурс рухатись далі і працювати для тебе.